Мені доводилося їхати до Луцька. Доводилося машиною поїхати, поїздом, автобусом і приміськими а, електричками. І таким чином Бог мені допоміг вивчити всю транспортну систему Західної України. Вона працює, і е, є цікаві моменти, що одним способом можна дорожче поїхати, другим дешевше. Але я не на це хочу зробити наголос. Е, коли нам доводиться щось робити і якась, якусь перешкоду подолати, там чи кудись поїхати, і ми думаємо, як це ми маємо зробити, може там не вистачить коштів, чи по часі не вкладешся. Я навіть коли приїжджав кожного разу, друзі дивуються, кажуть, як тобі вдається так і один раз, і другий раз. І я просто хочу сказати, що от ці способи, котрі Бог мені дозволив попробувати, вони так обернулися для мене благословенням.
О чому, мій Ісусе, у людські серця ти не входиш, як пан силоміць? Чи щось є недосяжне для тебе, Творця, ти володар над всесвітом всім? Відчинити людське серце міг би ти враз, панувати всевладно у нім. Та навіщо тобі послух рабський страх, ти як друг хочеш в серце війти? Ти землю і море, і землю створив, новим ти з'явилось буття. Світлом, подихом, рухом наповнився світ, ти ж володар над смертю й життям. Відчинити людське серце міг би ти враз, панувати всевладно у нім. Та навіщо тобі послух рабський страх, ти як друг хочеш в серце війти? Ніжно стукаєш ти у серця крижані і для себе запрошення ждеш. Панувати не хочеш без дозволу в них, хоч немає твоїй силі меж. Відчинити людське серце міг би ти враз, панувати всевладно у нім. Та навіщо тобі послух рабський страх, ти як друг хочеш в серце війти?
Це є сестра Оля, котра є рідною сестрою е, е, Раїси, як ви бачите, вони навіть схожі зовні. І Оля грає на струнах, також грає на, на домрі, але сьогодні вона на, на клавіші грає. Тому от, е, і це потрібно е, у поєднанні для того, щоб створилася гармонія.
На зорі, на світанку дня, о, почуй, Боже, кличу я, дух слабий укріпи згори, для труда сил пошли. Отче мій дорогий, ти відрада душі, ти мій пастир і друг, завжди поруч зі мною будь. І опівдні мольбу почуй, збережи на земнім шляху, сам за руку мене веди і від зла збережи. Отче мій дорогий, ти відрада душі, ти мій пастир і друг, завжди поруч зі мною будь.
Вони вкладали тато, мама, свого часу брат Коля, свого часу брат Діма багато в цьому попрацював, сестра Маруся, можливо, когось я ще згадаю, Віталій, Дренчук, Андрій Пасушак, з якимось ми грали, співали, Алла також, його сестра. І це все, я скажу так, виховувало мене для того, щоб а, ця творчість для слави Бога, вона не була просто якимось таким захопленням, котре, знаєте, як бувають шкільні захоплення, чисто там всі беруться там футбол грати, потім всі там хочуть мати мотоцикли там, чи ще щось, знаєте, і це все потім проходить, всі там вже якось в житті чимось іншим займаються. І я сьогодні просто вдячний, що, можливо, Кажу, в інших місцях, може, з іншим складом, але це продовжується, і я навіть зворушений цим, і хочу подякувати всіх, хто свого часу і заохочував, і слухав, і давав зауваження, і особливо, що мама в цьому зіграла велику роль. І навіть це продовжується останнім часом, коли тато з мамою вони також грають в оркестрі народних інструментів, де люди всякого віку, і такого віку, як Аліна, і навіть постарше за вас. Так. А не так це часто трапляється, татові часто, частіше доводиться е, грати, навіть орган з собою привозити, а мамі трошки рідше, але слава Богу, у них це продовжується, і вони цьому послужили для мене великим прикладом.
Предо мною рубеж, я стою на границе, оглянулся назад на путь пройденный свой, на поступки свои, на знакомые лица, что остались уже за заветной чертой. Дай мне жизни урок проходить не напрасно, пользу опыт извлечь из всех благ и скорбей. И доверчиво в новом году безопасно за тобою идти по дороге в огне. Вспоминаю любовь я и милости Бога, подкрепление в пути и поддержку Его. Вспоминаю печаль, огорчения, тревоги, вспоминаю и радость, и свет, и добро. Дай мне жизни урок проходить не напрасно, пользу опыт извлечь из всех благ и скорбей.
Ясно вижу, и сожмется больней мое сердце в груди. Но прощения голос твой, Господи, слышу, да не будет
Ошибок пятно впереди. Дай мне жизни урок проходить не напрасно. Пользу опыт извлечь из всех благ и скорбей. И до вещего в новом году безопасно за тобою идти по дороге по любви.
Коли ось, е, учасники їдуть для того, щоб десь поучаствувати. А цього разу слухачі з інших місць України узнали про те, що Луцький оркестр буде в Шерівцях, то вони аж з Харкова приїхали для того, щоб а, не пропустити такої можливості. І серед нас є дві сестри, Альона і Маріна, котрі, котра знімає сьогодні. І не для того, щоб долучитися до цієї нашої радості. І крім того, а, наша молодь буде зустрічати Новий рік. І на цю зустріч має приїхати ще кілька людей з інших областей України. Все це буде відбуватися у мене вдома. Можете прийти перевірити. Це буде таке, а, от сестра Маня приєднається, це буде таке щире християнське спілкування. Ідея навіть не мені належить, а я вам скажу, я вам скажу. Е, дивіться, буває таке, що, е, так як цього разу сталося, група молоді із кількох областей України, вони участвували у Заставнівському районі, було таке палаткове служіння. І вони ще раз хотіли приїхати на Буковину для того, щоб поучаствувати на Новий рік, на Різдво. І так склалося, що на в тому місці, куди вони хотіли їхати, ну, не організували це все так, щоб було належним чином. І мене попросили допомогти їм, для того, щоб вони могли десь зупинитися і бути десь трошки задіяними вже менше, але все-таки, щоб вони не, не втратили свої квитки. Тому я відгукнувся на це таке, на таку пропозицію, і разом з тим ще кілька людей приєдналося до цього. Тому, е, якщо ми не так часто будемо, е, скажімо, в Чернівцях, приїжджайте, і, і ви захочете нас послухати частіше, приїжджайте в Луцьк, в Дубно, інші міста України, може і таке статися. Хай Бог благословить вас для цього.
Жизнь без плода, что может быть печальней? Здесь на пути земном Многострадальна, жизнь без плода, пустая трата дней, путь в никуда, блуждание без огней, жизнь без плода, пустая трата дней, путь в никуда, блуждание без огней.
З закритих дверей перевіряти своє серце, і звідти буде все витікати на нашу наружу, на, на ту нашу поведінку, на наше відношення з, з людьми. Іноді в народі кажуть, що стосунки були добрі, гармонійні, а потім вони розстроїлись. А зараз буде звучати пісня, в якій говориться, хай життя буде піснею, хай життя буде приємною гармонією у, між людьми. Ми, особливо християни, які ми можемо черпати свій мир і спокій у Ісуса Христа, в Його присутності в нашому серці, ми повинні ділити цей мир, нести його до тих, в кого його немає. І щоб наше життя було піснею, а не дисгармонією, і щоб воно не різало вуха людей, коли вони будуть спостерігати за нашою поведінкою. Хай Бог благословить.
Хай життя моє буде піснею, що лунатиме для Спасителя, хоч і знаю я шлях до вічності, не прикраситься тільки квітами, хоч і знаю я шлях до вічності, не прикраситься тільки квітами. Хай наповниться змістом істини кожен вираз і кожне речення, хай не буде там фраз заквітчаних, що ділах моїх суперечливих, хай не буде там фраз заквітчаних, що в ділах моїх суперечливих. Хай вінчається мелодійністю пісня ця, коли стрінуть радості, милозвучність її покірності, а свавілля шлях дисонансовий. Милозвучність її покірності, а свавілля шлях дисонансовий.
Хай життя моє буде піснею, сонце сяйно вже нескінченною, що продовжиться в славній вічності, де узрю Творця, що натхнення дав, що продовжиться в славній вічності, де узрю Творця, що натхнення дав.
Повернути цю радість, про яку говориться, що радість є ознакою Царства Божого. Царство Боже – це яке було, можливо, можна паралель провести із тим затишком і спокоєм в присутності Божій у раю. І зараз ми знаємо, Євангеліє говорить, що Царство Боже не їжа і питво, а мир і праведність і радість у Святому Дусі. І коли Дух Святий перебуває в нас, то ці ознаки Царства Божого і спокою в нас є. І зараз ми хочемо заспівати пісню, в якій говориться, що радість – то є Христа прийняти, радість – це є у нім задовільнитися і отримати цей мир. Радість – то є Господь.
Радість то є Христа прийняти, завжди з Ісусом пробувати, зміну в житті велику мати, радість то є Господь. Він радість дав, хоч і з очей сльоза тече, знайшов я тайну, у серці спас живе. Радість то є нове творіння, що дав Ісус через спасіння в серці Його святе проміння, радість то є Господь. Він радість дав, хоч і з очей сльоза тече, знайшов я тайну, у серці спас живе. Радість то є з гріхів звільнитись, з крові Христа, за всім обмитись, в пуня лиш задовільнитись, радість то є Господь. Він радість дав, хоч і з очей сльоза тече, знайшов я тайну, у серці спас живе. Радість то є Христа прийняти, завжди з Ісусом пробувати, зміну в житті велику мати, радість то є Господь, радість то є Господь, радість то є Господь.
Хіба що у когось телефон забрав. Давай я такого. Вони у кожному екземплярі, мабуть. Чого?
Сьогодні ми маємо можливість слухати музику і спів наших друзів із Луцька, котрі зараз на задньому плані. Це було чудове зібрання, таке збагачене музикою, співом, натхненням. Хай Бог благословить. Радий, що це саме відбувається в Чернівцях останньої неділі дві тисячі тринадцятого року. Хай Бог благословить.